Привіт, Ютуб! Сьогодні хочеться поговорити про патчноут для ApexLegends, котрий вийшов нещодавно, тому не буду затримувати, приємного вам перегляду, погнали дивитись, що він нам приніс. І перше, з чого хотілося б почати, це припаси, він же airdrop. Тепер при їх відкритті буст Ево щитів отримуватиме вся команда, а не перший, хто їх відкрив. Також змінюється ротація золотої зброї, а саме тепер Чарджа, Праулер, Німезіда, джі сім Scout і Кар. Зміни торкнулися зони, а точніше перки саппортів будуть вимкнуті, якщо гравець перебуває за кільцем дуже довго при появі таймера. Перк саппортів експерт з відновлення буде все ще мати довгу перезарядку перед наступним використанням після повернення до зони. Із цікавого додається нова модифікація прискорена зброя. Вона буде вбудована у Німезіду, джі сім Scout і Кар. Збільшує кількість отримання Ево при нанесенні шкоди, збільшує заряд ультимативної здібності при нанесенні шкоди. Нокаути дають тридцять відсотків ультимативної здібності, якщо прискорена зброя екіпірована. Також нам кажуть, що тепер гравці будуть сповіщені, якщо граната влучила прямо в них, а не як це відбувалось завжди. Ну і ще нам повертають перемикач стрільби на Prowler та Чарджу, тобто у нас знову буде в доступі автоматичний режим стрільби. А ми потроху будемо переходити до зброї, а саме зміни торкнулись, наприклад, Чарджі. У неї збільшено вміст магазина, базовий шість, білий сім, синій вісім, фіолетовий дев'ять. Також збільшено розмір кулі на ближніх дистанціях, збільшено швидкість кулі, покращено віддачу, максимальна шкода за постріл тепер достигається з відстанню у двісті метрів, було триста. Зменшено гравітацію кулі, другий режим стрільби автоматичний, при ньому шкода зменшена на двадцять п'ять відсотків, але збільшена швидкість стрільби та покращення віддачі. Але мені ще здається, що навіть умовний баф не допоможе цій зброї збільшити пікрейт. Переходимо до мастифа. Збільшено віддачу при прицілюванні, збільшено паттерн пострілу, збільшено час до готовності до пострілу при піднятті, дещо збільшено час підйому та опускання, щоб це не було, я не зрозумів, напишіть в коментарях, про що це мова. Миротворець, він же Піскіпер, швидкість чоку збільшена, збільшена швидкість кулі. Ну і ер е сорок п'ять збільшено шкоду до тринадцяти, було дванадцять. Ну і залишилось у нас найцікавіше, а саме зміни, котрі торкнулись наших легенд, і зараз будемо розбиратись. Альтер, а саме ультимативна здібність. Зменшено перезарядку до ста двадцяти секунд, було сто вісімдесят секунд. Більше не зникає після деякого часу. Збільшено відстань використання до трьохсот метрів, було двісті метрів. Ну і новий перк третього рівня може розміщувати до двох нексусів одночасно, а й відповідно використовувати ви можете їх один за одним.
Ну, одна з легенд, котра зазнала значних змін, це Loba. Ультимативна здібність на початку гри буде заряджена на дев'яносто дев'ять відсотків, було п'ятдесят відсотків. Додано захист від гріфінгу, не зрозумів про що це, тому чекаю вас у коментарях. Магазин тепер можна прибрати дистанційно, можна забирати банера, не використовує заряди. Може відкривати сховища, проте ніхто не отримає заряди Єва. Отримання предмету зі сховища більше не ламає магазин, але так робити може все ще тільки Loba. Прибрано затримку перед тим, як можна буде використовувати магазин при розміщенні. Маленькі хілки більше не використовують заряди в магазині. Далі по тактичним здібностям. Тепер має два заряди, трохи збільшена швидкість кидку браслету, сильно зменшено час відновлення після телепорту, зменшено звукові та візуальні ефекти перекидання браслету. Коли немає в руках зброї, Loba може прицілюватись, щоб детальніше подивитися предмети, що вона бачить завдяки пасивній здібності. Нові перки другого рівня. Дозволяє Лобі та команді брати по три предмети із союзного магазину, або надає швидкість та надзвичайно збільшує швидкість діставання зброї після телепорту. Нові перки третього рівня. Уся команда отримає золоті рюкзаки при виборі цього перку. Або Loba може відновити п'ятдесят відсотків щитів після телепорту, якщо по вам не наносять damage. І відповідно, маючи розбитий фіолетовий щит, Loba може два рази стрибнути через свій браслет і відновити сто відсотків щита. Но це при умові, що по вам не влучають. Ще одна легенда, котра зазнала кардинальних змін, це Міраж. Пасивна здібність тепер переходить у стан невидимості при відновленні щитів або здоров'я. Невидимість спадає після отримання демеджу, використання здібності або зупинки відновлення. Невидимість дає перезарядку у п'ять секунд. Тепер він стає невидимим за секунду, було за півтори. Після відродження Міраж має більшу швидкість, поки невидимий. Нові перки другого рівня, приманки тепер сканують ціль, яка стріляє у клона. Або отримати доступ до консолі контейнерів і сканів усіх інших класів, проте отримати поінти Ева за ці дії можна лише, якщо у вашій команді є легенда цього класу. Ну а на цьому я буду закінчувати. Сподіваюся, ця інформація була у вас цікава та корисна. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми на Twitch. Під цим відео я залишу всі посилання, також не забувайте ділитися своєю думкою в коментарях. До нових зустрічей!